Слухові апарати не універсальні, вони мають призначення. Є слухові апарати для дорослих, є слухові апарати для дітей. Зараз я хочу поговорити про слухові апарати, які призначені для дітей. Мене звати Дедикало Лариса Іванівна, і я спеціаліст зі слухопротезування мережі центрів слуху «Беттертон». Важливо розуміти кожному з батьків, якщо у вашої дитини діагностували зниження слуху, яке не підлягає лікуванню, а підлягає слухопротезуванню, важливо це зробити якомога раніше. Мовний центр формується у дітей до 5 років. Якщо ви до 5 років не почали слухову реабілітацію вашої дитини, є шанси, що ваша дитина не зможе освоїти мову. Коли ви діагностували зниження слуху у вашої дитини, перше, що ви повинні зробити, це придбати якісні слухові рішення для вашої дитини. Це обов'язково повинні бути два слухових апарати, бо тільки при використанні одночасно двох слухових апаратів у дитини є можливість чути добре і почати розмовляти. Дуже важливо в дитячому віці добре і якісно чути, тому що тільки так ви зможете навчити вашу дитину добре розмовляти, і надалі вона ніяк не відрізнятиметься від своїх однолітків. Вона не буде відставати в навчанні, вона буде сидіти на будь-якій парті в класі, вона буде займатися всім тим самим, чим займається інша дитина, яка не має зниження слуху. Які слухові апарати повинні бути придбані для вашої дитини? Це однозначно дорогі рішення. Хороший якісний слуховий апарат для дитини не коштує дешево. Дані апарати оснащені дуже широким функціоналом, що дуже важливо саме для вашої дитини. Вони виділяють мову в шумі, вони здатні одночасно вловлювати мову 3-4 співрозмовників і при цьому давати 100% розбірливість мови. Дуже важливо, що при бінауральному слухопротезуванні ваша дитина буде добре орієнтуватися в просторі. На дорозі, в класі, на спортивних секціях вона буде вести себе як інша звичайна дитина, яка не має зниження слуху, тому що буде чути двома вухами. На час зростання дитини одягаються завушні апарати. Ви будете тільки замінювати періодично вушну вкладку, тому що вухо дитини зростає щорічно. Найчастіше, на жаль, у дітей діагностується важкий ступень зниження слуху.
Для компенсації важких ступенів рекомендуються виключно завушні апарати. Тому покладіться на фахівця, який чітко підбере слухові апарати саме вам. Я розумію, що як батькам вам хочеться максимально заховати ці слухові апарати, купити дитині внутрішньовушні, але це нераціонально. В першу чергу ви повинні думати про те, що вашій дитині треба чути. Щоб добре чути, вам потрібні два апарати, які рекомендує вам фахівець. Я бажаю бути вам і вашим дітям здоровими, а якщо знадобиться кваліфікована допомога, звертайтесь у наші центри слуху «Беттертон».